Доброго всім дня, наші любі підписники, гості каналу. Сьогодні ми з Коляні вирішили трішечки відпочити і самі, і запрошуємо вас, щоб ви відпочили разом з нами. Тому ми вас запрошуємо на таку прогулянку, далеку прогулянку, 50 кілометрів від нас. Хочемо повести вас в таке гарне королівство. Там диво, там така краса, створена людьми, але дана нам все рівно Богом. Ось, тому ми їдемо, Коляня воно вам передає привітики, тому що заморені, роботи багато зроблено і багато нам ще належить зробити. Тому і для тих, хто нема коли, і для тих, хто не може поки собі дозволити якусь прогулянку, або живе в таких місцях, або здоров'я не вистачає, всякі бувають обставини. Тому ми вас запрошуємо з нами на прогулянку. Ось так нам така дорога. Ми проїжджаємо повз наше любиме місце. Я вам частенько його показую. Це куди ми найчастіше приїжджаємо. Тут до нас це близько. Ось така наша річечка гарненька. І вирушаємо з вами в дорогу. Обіцяють дощик на вечір, але і тільки що бризкав трішечки, але я думаю, що він нам не завадить. Тому приємного нам відпочинку і вам разом з нами. Буде багато гарних відео і фото. Все покажемо і ви порадієте разом з нами. Щасливої нам дороги і Божого захисту і вам, і нам. Так їдемо, дивимося, а на узбіччі, ви подивіться, кульбаби на зеленому такому, гляньте, фон зелений і кульбаби. Оце така проста, сама проста така наша українська краса. І от дивіться, в кожну пору року є своя краса. От зараз зорані поля, ще тільки засіяні, ще нічого не сходить. Є своя краса. Кульбабки на зеленому фоні теж своя краса. І дерева ще тільки-тільки-тільки дерева, там листочки в них, теж своя краса. І коли розпускаються, і восени, коли вже листя жовте, зелене, красне. Краса, дивіться, яка зелень така смарагдова. Я так люблю такий колір зелені, коли він насищений, насищений такий, дощі йдуть. І вона така гарна, гарна, гарна краса. Дивіться. Ай, я так люблю, яка наша гарна Україна. Для нас вона найкраща, для кожної людини її Її країна найкраща, її батьківщина. Як я вам і обіцяла, ми приїхали у королівство. Добре, що сьогодні пасмурна погода, не жарко, будемо знімати. Це дуже-дуже така краса в нас тут. Воно Коляня вже виглядає мене, як старшу дружку. <laughs> Вказує. Ми 3 роки, 3, а може 4 ми не були тут. Тому що то локдаун, то нокдаун, то ще щось. А ви подивіться, яка краса тут. Одні квіти змінюються іншими. Гіацинти вже відквітають. І ви подивіться, які вони такі кольори насичені були там біленькі, але вони вже відходять. Ось так. Тут дуже гарно. Всі куточки обійдемо, все вам покажемо. Це місце, де ми завжди, ще коли були наші діти маленькі і внучата, ми приїздили і завжди, завжди, завжди ми отам, на тому каміні, сідали і фотографувалися. Таке наше місце. Це наш обласний дендропарк. Тут висаджені мільйони тюльпанів. Зараз ми вам покажемо. Тут такі троянди, тут такі зони різні. Дуже-дуже-дуже гарно. Тюльпани одні відквітають, інші саме зараз це таке тюльпановий бум такий. Ось скільки будемо йти, скільки я вам буду показувати. Там прямо зони, зони такі, ми зараз до них дійдемо. Ось дивіться. Різні, різні, різні і різні кольори. Ну, це поки що вони так посаджені, а далі ми, коли підемо з вами, подивимося там цілими зонами такими. Зони, ось барбарис такі гарні, бересклети такі гарнющі. А по ту сторону жовті, дивіться, які жовті гарні тюльпани, дивіться. Ось ви тільки погляньте, тут які і жовті, а які рожеві, які гарні, такі здорові, здорові, ви тільки погляньте на них. Гляньте. Це така краса, така краса. Тут їх висаджено мільйони, мільйони тюльпанів. І природна краса, яка на травичці. Кульбабки теж дуже гарно. Може, це відео буде з двох частин, тому що хочеться всього вам показати.
Атракціони.
Тут дуже багато всього. Якщо зацвіли магнолії, я покажу вам і магнолії, як квітують. Дуже гарно тут. Дуже-дуже гарно.
Атракціони
І бачу, спірея вже квітує. Така, людей дуже мало. Тільки що закінчилась повітряна тривога. Людей ще мало.
Ось такі тут гарні композиції такі. І ремонтуються, готуються до сезону. Ось так. Ви подивіться, я ще таких тюльпанів не бачила, гляньте. Як троянди. Дивіться. Яка це краса. Кожен тюльпан, гляньте, це шедевр. Дивіться, теж такі фіолетові. Гляньте. Якийсь махровий. Такий, дивіться, гарнесенький такі. Ці, дивіться, такі полосаті. Різні кольори. Такий бордовий, гляньте. Дуже гарні. Зараз підійдемо. Он. От. Людей дуже мало сьогодні. Чомусь. Гляньте, яка краса. Внизу тюльпани. Такий тюльпановий рай. Ви подивіться, яка краса. А серединка пізніші. Будуть розквітати пізніше. Ось ми з вами пройдемося. Будемо йти, і я буду вам показувати. Тут ось ця галявинка така, це пізніші. Це ми ще зарано приїхали. Ось так. Зараз підемо до сердечка, підемо. Ось гарно так. Ви подивіться, якісь квіточки такі ніжні, ніжні такі. Сама ніжність. Далі теж вона клумба така кругла, круглої форми. Ось так. Така краса. Мало людей. Тут зазвичай скільки людей, дуже-дуже-дуже багато. Тут дуже гарно. Кожного року в цьому році не всі тюльпани висаджені вчасно. Різної, ну, трішечки обстановка не та, і робочих ми бачимо тут менше. Ось подивіться, ті перші здорові такі тюльпани відквітають.
Ось нарциси такі гарні, а середні ще тільки-тільки-тільки вони набирають бутони. Ось дивіться, які гарні нарциси, повні, здорові, тюльпани такі. Такі оці полосатики, гляньте. Які ж вони такі гарні і ніжні, гляньте. Ви погляньте, яка це тільки краса. Такі ніжні, ніжні оці первоцвітики, повні тюльпанчики, червоні, гіацинти які гарні. І тюльпанчики поміж ними. Там гіацинти такі фіолетові. Гляньте. Це яка тільки краса. І це все не просто посаджене. Тут таким візерунками викладено. Білі тюльпани, гляньте. А який тут неповторний такий аромат, гіацинти поряд. Ой, як уже вони тільки пахнуть. Дивіться, там далі теж клумба. Тут якісь такі тюльпани цікаві. Мають от-от-от розпуститись. Якісь, вон деякі вже Ви подивіться, як гарно. Тюльпани, дивіться, червоні. Ще одні якісь не розпустились. Як пахнуть гіацинти. Ви подивіться на ці гіацинти білосніжні, такі не білосніжні, а такого кремового кольору. Ці ще не розпустились. Тут білі з такими фіолетовими, там далі розові. Погляньте на ці повні тюльпани. Ви тільки погляньте. Яка це краса. Да, це створили люди, але квіти нам дав Господь. Ми дякуємо йому за цю можливість приїхати і не тільки самим насолодитися цією красою. А тут вже, дивіться, які жовті, світло-фіолетові такі і рожеві. Така гарна клумба. І он, дивіться туди далі, скільки сягає око. І там все тюльпани, тюльпани, тюльпани. Ми туди вже далі йти не будемо. Ми з цієї сторони дивіться. Яка тільки краса. Там.
І голуб з голубочкою прийшли помилуватися красою. Вона біленька, а він он там сіренький. І ще ось біля нас походжає голуб. Їм теж подобається. Шукають собі краса. І дерева, тут дуже багато дерев. Я вже не пам'ятаю, скільки тут тисяч дерев і скільки таких сотень видів дерев із різних країн світу. Життя продовжується. Дітки бігають, веселяться. Люди до всього можуть звикнути. Тільки що була тривога, не було, ми сходили, зовсім не було людей. Тепер вже з'являються люди, вже навіть у кафе за столиками сидять, каву п'ють. От. Десь будівельні роботи, щось удосконалюють. Багато майданчиків нових. Тут такі концертні майданчики, а це ось такий, як ресторан. І бачу площадку таку накриту роблять там. Люди працюють, і монтери працюють. І, ну, бачу, така фотозона гарна із стрічками. Тут вночі люди вечором, не знаю, як тут світло вже, мабуть, вмикають. О, то тут завжди гамірно, завжди знаходяться ті, хто побачення свої призначають, зустрічаються тут. Ось гарні які із палетів. Дивіться, пороблені такі клумби мобільні. Гляньте, яка тільки краса. Дивіться, саме такі кольори підібрані, що вони на них як дивишся, вони ніби переливаються.
Гляньте, не на контрасті побудовані, чи там біле, червоне, а саме такі кольори, тон більший, менший, і коли дивишся, коли вони поряд, ніби переливаються. Самшити такий смарагдовий колір, гарний такий. Дуже гарно, дуже. Ми як діти наші росли, то ми тут рідко бували, тому що не було чим їздити, то не було за що їздити. Але все-таки, коли вибирались, то приїздили сюди. Тут багато дитячих площадок, і дорогі, і зовсім безкоштовні є такі простенькі. Ось малява якась грається. Ось така фотозона. Дивишся на цю фотозону і тут смачне морозиво. Ми як приїжджали з дітками сюди, з внучатами, вже внучат привозили, то завжди їли морозиво. Тут навіть є, чи відкритий він, такий міні-зоопарк. Ось гарні такі тюльпани теж, і пороблені такі метелики із підсвіток. І вечором, якщо тут вечором відкритий він, мабуть, відкритий. І оце ці метелики, вони висвічуються і виходить дуже-дуже-дуже гарно. З однієї сторони клумби і з другої сторони клумби. Дивіться, як розквітла магнолія, вона дуже швидко відквітає. І саме піймати цей момент, коли вона так гарно квітує, ви тільки подивіться на це. Ви подивіться. Яка це тільки краса. Але ж вона ще й пахне, ви подивіться. Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте на цю красу. Це просто диво, це просто, це гляньте, такі квіточки, це дякуючи Богу. І цій жінці, яка допомогла нам зняти магнолію, до побачення. Да. А ось тепер ще й така, дивіться, магнолія, гляньте. То такий різновид, а це зовсім інший. Дивіться, гляньте. Дивіться. Це яка тільки неймовірна краса. Знаєте, і це справді це великий дар людині, коли людина може це. І ще й пташки співають, це пташки вітають вас. І кажуть нам, що все буде добре, потерпіть. А ось дивіться ще, це теж магнолія, тільки ця, там я показувала вам, була світлішого кольору, а ця трішечки темніша. Вони теж тільки така стадія бутонів.
Ви гляньте на цю красу, як він для вас розпускає крила. Гляньте, перед своєю там воно, як воно, пава ходить. І він біля неї так, дивіться, дивіться, гляньте, гляньте. Ой, дивіться, отак, отак, такі танці в нього. Бачите, які танці? Отак чоловіки наші перед нами танцюють, щоб нам догодити. А ми іноді ведемо себе так, наче нам все чогось мало. Ось тут теж, дивіться, теж і курочки є, і пава, дивіться, яка біла. Я ще таких не бачила, біла, біла, гляньте. І пава, а павич, дивіться, такий. І фазан. Я думаю, що це тут так кричить, шуму скільки багато. Це від фазанчика. Фазани кричать. А це цесарочки, гляньте. Взяв, сам виключився. О, дивіться, дивіться. Ой, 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 ой. Фазани, і петушок, і курочка, дивіться, які ж. Дивіться, дивіться на це чудо, на цих, гляньте, і чорненькі, різні. А тут ось якісь такі. Ой, петушок такий цікавий. Гляньте, бородатий такий, такий одягненій шубці, гляньте. Вон, дивіться, пташки, які різні. На це чудо, золота голова. Гляньте, який хвіст, це диво просто, який красень. Гляньте на цього красеня. Я не знаю, чи ви бачили таке. Я бачу таке вперше.
В природі все диво, кроме людей.
Да, і людина саме перше диво, просто ми ведемо себе не як диво. Тут раніше були і ослики. Зараз щось я їх не бачу, ну там ми їх і шукаємо. Дощик накрапає. От. В цьому році набагато менше тюльпанів і бачу там вдалині теж набагато менше. Вони ще, ну, посаджені пізніше, мабуть, і не дуже розквітають. А там попереду нас, там такий дитячий центр, який раніше він дуже популярний був, я не знаю, як він зараз. Дуже-дуже-дуже там було багато діток, і там проводилися всі дні народження, святкували там дні народження, свята для діточок, там і для самих маленьких, і для старшеньких. Дуже гарно було раніше. Ну, взагалі все було по-другому трішечки.
Віримо, що ще все зміниться. Там вдалині фонтан будували, я не знаю, добудували його чи ні. І такий, знаєте, фонтан, де можна було, дітки бігали босі, прямо по водичці, по фонтанчикам бігали. Було дуже гарно, і влітку особливо дуже хорошо. І така ширма була, ширма душ, де можна було у таку жарку погоду, дітки дуже любили. А вон там вдалині, зараз там якась реконструкція чи накачують, були такі атракціони скалолазання. Було так зроблено, що можна було як альпіністи, такі як розвивалися альпіністи. І дуже такі хлопчаки, наш внучок, такий підліток зараз, коли менший був, він ой, так любив там. Ось дитячі атракціони, це нові, зовсім недавно побудовані. І там воно ще працюють. А тут ось ці фонтанчики, де водичка б'є з води, із землі, і діти можуть бігати по ньому. Влітку тут дуже гарно. І туди далі теж тюльпани, але в цьому році їх набагато менше. Ось така краса. Дуже багато літніх ресторанів, де люди відпочивають сім'ями, вечорами. Ось така у нас з вами вийшла прогулянка. Ось так. А ми повертаємося додому. Там для самих малесеньких воно. Ось такі машинки. Вон, де вони можуть їздити. І тут є залізниця. Теж. Де дітки люблять їздити гірки. Гіацинти, вон такі гарні. Гарні, гарні. Ось дивіться. Тут гарно. Одним словом, гарно. Починає накрапати дощ. Ось така краса. І все. Двигаємося до виходу. Ще нас запросили в гості. Тут в обласному центрі живуть наші брат з сестрою з церкви з нашої запросили нас у гості, тому ми зараз йдемо до виходу, і Толяня мене жде, він вже з моєю сумочкою. Мій.
Не могла пройти такої краси. Повз таку красу, ви подивіться. Це вже на виході ми побачили. А тут ще були раніше такі фотозони, я їх щось не бачу. Там такі ковані були велосипедики, корзини такі гарні. Щось їх не видно, мабуть, по-іншому будуть робити композиції. Ось така краса. Ви подивіться, які гарні тюльпани. Подивіться, ці жовті, цілі такі жовті, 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 на зелений такий фон зелений. Тюльпани жовті так гарно. А оці ось тюльпанчики, вони ще їм далеко до росту.